Плюси та мінуси навчання в КНУ на журфаці. Привіт, я Поліна, і я студентка найкращого університету країни. Провчилась у КНУ я вже семестр, тож хочу дати об'єктивну оцінку. Перше — це розташування. Усі пари проходять в цьому корпусі. Це інститут журналістики і міжнародних відносин. І це мені подобається, бо це метро Лук'янівська. Але майте на увазі, що від метро до корпусу ще гарних 15 хвилин. Друге — це розклад навчання. Усі пари у нас в другу зміну і найчастіше розпочинаються о 14:10. І, як на мене, це круто, бо є час і на поспати, і на роботу, і на дозвілля. Єдиний мінус — це те, що іноді пари закінчуються о 20:00. Організація навчання. За це я дійсно готова ставити величезний мінус, бо часто бували різні неприємні ситуації. Наприклад, за годину до пари нам її скасовували, або ж адміністрація взагалі не знала, де в нас має бути пара. Погодьтесь, не дуже приємно. Ну а якщо потрібна друга частина, то обов'язково пишіть у коментарях і підписуйтесь.